Всім привіт! Вас вітає рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Це масив Східний. Година пізня, освітлення погане, не відображає справжнього блиску і тканина також не відображається в тому кольорі, на якому вона насправді є. Буду говорити вам словами. Можливо, завтра зроблю фото тканини вживу, але її тяжко сфотографувати, дуже тяжко. Я пробувала, ну, нереально. Я зробила такий невеличкий набір для того, щоб показати вам поєднання кольорів і використання декору. Зробила тільки 4 штучки, 4 кульки на 8 см, тому що часу нема. Мені треба приступати до замовлення слідуючого, я його 3 числа маю здати, а там 12 кульок, так що я зробила тільки 4 кульки. Але якщо хтось з вас хоче дозамовити цей набір, ще там, ну, типу, більші, менші кульки, ще плюс кульки, то ви пишіть мені в месенджер на Лілю Рукодільну скриню або в Viber. Я під відео своїм пишу свій Viber і ссылку на групу даю. Я довишиваю, просто зараз мені, ну, на 3 число вже треба віддати замовлення, а все-таки 12 штучок то забагато, іграшок сачкувати не можна. Коротше, починаємо. Я дуже, дивіться, на ці іграшки, як не дивно, надихнули мене колір моїх нігтів. Ну, там тінь, півтінь, ось такий колір. І щось мені так захотілося. Я вже з цим кольором ходжу 3 тижні, і так мені захотілося якоїсь такої іграшки. А тут ми недавно були в Епіцентрі. І я побачила, там вже виставили новорічний товар, і я походила, позаглядала, помацала, пощупала. Висять ті всякі китайські іграшки, і на них стільки блиску, воно так блистить, так блистить, і тако, розумієте, є от такі цікаві моменти, от як воно вистрілює, з чого воно береться, і я тут все знову спрацювало. Я вже їхала в магазин, на другий день я вже знала, що я маю зробити і що я маю скомплектувати. І, <laughs> коротше, є у нас в магазині тканина від ДМЦ з люрексом. Вона є трьох кольорів в мене. Така бежева з золотом, біла з голограмним люрексом. І отаке це називається тканина крабова. Вона зараз освітлення препаршиве. Вона не відображає вам справжнього кольору, це точно. Колір крабовий. Це такого вареного краба. Ну, м'яска краба варене. Воно таке ніжно, ніжно, ніжно рожеве. Воно така, якась така, от дивіться, я вам тако буду тримати, щоб ви побачили, що воно переливається. І оцей перелив. Такий, Такий спокійний, такий він, цей колір вишуканий. Я так хотіла. Це не рожевий. Він, от, власне, він крабовий, бо він якийсь такий тілесно-бежево-рожевий. Отак. Але я свій ліхтар, оцей, що ззаді стоїть, виставляла півгодини. І хочу вам сказати, що я його так і не виставила під тим світлом, під яким би вам ця тканина показалася в правильному кольорі, бо ви її бачите практично білою. Ну, шампань, але... А вдень я не зможу відео зробити, бо я вже їх завтра завезу в магазин і вже все. У мене далі, як у мене на замовлення пару днів лишається. Просто повірте мені, що колір вареного м'яска краба, такий ніжно-пастельно-рожевий. І ми були останній раз отримали отакий оксамит. Він такий бежевий. Він не коричневий, він ще не коричневий, він бежевий. І так мені захотілося оці всі ці мої нігтики, оці блискучі іграшки в епіцентрі. Ну, я ж кажу, я вже їхала, я вже знала, які матеріали я буду використовувати. Оксамит вам показала. Тканину від ДМЦ показала. Далі йдемо. Кульки 8 см, схеми сніжинок з Pinterest, звичайно. Ось, використовувала я ще отаку, я її використовувала минулого року на півкулі. Хто слідкує за моїми відео, там перші, може, двадцятці відео є от така, не знаю, як її назвати, паєточна тканина, напевно, що все-таки, тому що це не стрічка, це не тасьма, це все-таки тканина, просто вона має ширина в неї 12,5 см. Вона цікава, вона у мене є 50 гривень метр. Вона у мене є в двох кольорах. Я то ще дуже-дуже хочу взяти ще, ну вона дорога, як, ну, жесть яка дорога. Але я таки візьму ще рулон чи два по кольору. Все-таки на новорічні іграшки оцей блиск доречний. Я блиску взагалі не дуже люблю. Я так, знаєте, не на одязі, ні на чому так особо не це. Но інколи прориває, це раз. А по-друге, новорічний, то для мене, <laughs> ну, я люблю. От на Новий рік це максимальний блиск. Все. Тут я вже відриваюся. І, коротше, оця тканина, ну, така тканина паєточна, на ній паєточки пришиті, не клеєні, а пришиті. Маленького розміру, пришиті, не відпадають. От вони, це її внутрішня сторона, а оце зовнішня сторона. Цікава тканина. І я взяла, знову ж таки, оце все мені, розумієте, отак, от таке, якщо показати вам, якби ще ви були вживу бачили це все, воно мені все зрослось. Ну, все співпало, все зрослось. Ну, Лишилося мені колір ДМЦ знайти. 3864 вишивала. На 4 іграшки в мене пішов моток і 2 метри. Ось, 3864 це такий він колір не коричневий, він такий тілесний, але трошки темніший від тілесного. Я не хотіла не коричневий відтінок, не золотий відтінок. Я якийсь такий хотіла більш спокійніший, пастельний, бо це все таке в таких витримано пастельних відтінках. І от знайшла я 3864, хто орієнтується в цих кодах ДМЦ, той зрозуміє мене. Ось. І, коротше, наша іграшка. Бант, звичайно, блистить феєрично. Ну, я хотіла такої іграшки, я не знаю, часом от хочеться того свята і того блиску. Цей бант я зробила спеціально таким великим. Не тому, що, ну, я люблю пропорції, але тут захотілося отак. Ну, я, може, завтра перед, так сказати, від'їздом зроблю фото на ялинці в дворі. То, може, воно там на ялинці і покажеться справжнім вам. І кольором, і відтінком, і блиском. Але паєточний блиск ви зараз бачите. Я дивлюся на екран, ви зараз його бачите. На бант в мене пішло, от як ширина оцеї стрічки 12,5, так я відрізала квадрат на 12,5. В ширину і висоту в мене 12,5. І просто прошивала. Просто отак голочкою, бісерною ниточкою, бісерною голочкою. Я отак прошила цих 12 см. Все, прошила, зафіксувала. І далі я обтягувала оцією своєю рельси, рельси, шпали, шпали. Я не знаю, чи вона на столі в мене є. Десь вона в мене вже... А, о, впала на підлогу. Рельси, рельси, шпали, шпали. Перетяжку зробила. Перетяжку зробила височеньку, тому що, як вам сказати, якби зробила коротку, то от не було якоїсь такої симетрії. Він якийсь виглядав неправильний, <laughs> той бант. Якщо робити коротку перетяжку. Мені не сподобалося з короткою, я зробила таку високу перетяжку. Рельси ж, рельси, шпали, шпали в мене тут. І стразова цепочка отакого, вона знову ж таки такого ніжно-ніжно-рожевого відтінку. Ніжно-ніжно. Вона тут нічого не спортила, вона тут доречна. Ну, от так мені більш... Я хотіла спочатку золоте поставити, десь навіть відколупала своїх запасів кусок золотого, буду, думаю, золоте ставити. Ну, щось мені золоте, ну, не пішло. Пояснити не можу. Ну, це ж, я ж кажу, це щось в тій голові. Так. Значить, і тут на бік я ставила також. Спочатку шов я перекривала отакою стрічкою колір шампань з золотим люрексом. Перекривала оцей шов на боку 0,9 сантиметрів. 9 мм, коротше, ця стрічка має, я цей шов перекрила. І далі наклала, приклеїла рельси, рельси, шпали, шпали, і вже стразову цепочку. Ззаді я брала просто атласну стрічку, я вже її заховала. Атласну стрічку 4 см, отакого кольору, знову ж таки, незрозумілого кольору, навіть не знаю, як він такий бежевий, але з ледь рожевим відтінком. Ну, він ідеально підходить до цієї тканини. Просто ідеально. І ну, кольори тут дуже гарно співпали мені, дуже-дуже гарно. По боках оцієї тканини я обклеювала всі сторони 0,4 мм, пластикова стрічка 25 гривень метр. Всі-всі, бачите, сторони, от всі сторони я обклеювала. Не обклеєно воно мені як недоспівана пісня. Ну, ні. Там варіант був тільки чим обклеювати, а питання не стояло, чи обклеювати. І оцей, от, власне, ця пластикова стрічка з напівбусинками, вона така голограмка, якщо би вам було б видно, то вона голограмним переливається. І якраз дуже добре підходить до оцих паєточних, вони теж так відбивають різними кольорами, які на них попадають. Ось. І ну, тут перетяжку на цьому задньому бантику я зробила також з цієї стрічки, що йшла в мене на шов. І завіс у мене стрічка 0,3 мм, 0,3 см або 3 мм, колір шампань з золотом. Вона на фоні цього всього також от сюди підійшла. Просто, я ж кажу, з кольорами тут все зійшлося. Я ніби проговорила вам. Ага, тканина. Тканина, я не сказала ціну, напевно. Тканина від ДМЦ коштує 980 гривень метр. І я її відрізаю, скільки просять, тому що вона дорога. Просять 16 см, значить відрізаю 16 см. Просять 25, відрізаю 25. Тут же, ну, типу, але якщо ці 25, то по ширині рулона ніби. Рулон має ширину 110 см. Так що майте на увазі, якщо щось таке вам сподобалося, можете замовляти. І в мене їх є. Я постараюся завтра зробити фото, але я ж кажу, мені не виходило зробити таке фото, щоб справжній колір відображало. Рожевий, такий тілесно-рожевий, бежевий з золотом і білий з голограмкою. Тканину сказала, і вона 14-го каунту. До речі, вона 14-го каунту.
16-го я їх не зустрічала чогось цих оцих. Напевно, є, але напевно мені не попадалось. Так, і ще що важливо. Що важливо, це те, що вона жорстка. Вона жорстка, я її пробувала пом'якшувати, вона ніби пом'якшується трішечки, і ніби, але все рівно її в кульку впихати важко. Ну і як бонус вам на кінець відео, я вам скажу, що з нею робити, <laughs> щоб її впихнути в кульку. Показую всі кульки, просто тако показую вам, покручу, поверчу. Ці кульки вільні, вони не під замовлення, ви можете їх придбати, пишіть мені на Viber або у месенджер на Лілі рукодільну скриню. Я ж кажу, можете їх придбати і можу вам доробити ще їх більше. Вони дуже гарні, вони такі, я їх прозвала шик-блиск. Ну, такі, я не знаю, чого вони такі, якісь такі. Колись в мене минулого року були королівські сніжинки, такі теж, якісь вони такі помпезні, були гарні. Я щось їх теж пару раз була вишивала, продавала, і от ця така мені щось на кшталт тої королівської сніжинки, але ну, така дуже в пастельних кольорах, дуже пастельних кольорах. Я вам тако показую їх. Стань, будь чемною. Узори, як я ж кажу, узори з Pinterest, вони в мене є збережені в улюблених, бо я їх часто використовую, ці узори. То якщо комусь треба, я скину. Можете писати мені, я скину. Воно нічого не буде коштувати, бо то ж кажу, то Pinterest, і я собі там час від часу щось там скачую. Ось. Там ніби узор йде отак, але отак сніжинка вона така якось не так, тому я їх завжди роблю отак. Ну. О, і боковинка. Ну, вони такі вишукані, вони такі помпезно вишукані, ті іграшки. Я ж кажу, ну, я б собі такі на ялинку хотіла би придбати. Я завжди на себе орієнтуюся. От якщо подобається, значить комусь з людей сподобається. Комусь не сподобається, звичайно, комусь сподобається. Ось. А там всередині, до речі, я ставила такі, це верхівочку свою, вже не покажу вам, напевно, що там всередині верхівочка. Я її приклеювала і вже тоді приклеювала задню, передню бантики. Ось. Так, і як я обіцяла, на кінець відео кажу бонус плюс. Тканина жорстка, як її не втягую в ту кульку, получаються складки. Я пробувала по-різному, я ж кажу, пробувала, пробувала, і потім збилася з того всього і знайшла собі єдиний варіант. Я її мочу. Вишила, поставила собі кружечку, помочила, помочила зі всіх країн, щоб просто сухою лишається отакий клаптик невеличкий серединка, а все інше мокре. І тоді запихаю в кульку. В кульку запихнула, на батарею чи на сонце на вікно поставила, добу вони в мене сохнуть, вода випаровується, вона точно випаровується. Я хімік-біолог, <laughs> я вам відповідаю, вона випаровується.
І аж тоді, після того, як вся вода випарувалася, я задню стінку оформляю оксамитом і вже далі все оформляю, оформляю, оформляю. Але треба почекати. Ну, почекайте добу, щоб вона там вся вода випарувалася. І все. І складок нема, і вона впихається без проблем тоді, як звичайна тканина, бо вона мокра. Але вона просто має бути мокра. Я пробувала навіть сприскувати з пульверизатора, але не. Її таки треба в кружці, тако намочила, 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 потикала, потикала. Я ж кажу, вона практично вся, практично вся, тільки от того клаптик лишається сухенький. А все, бо вода сунеться ніби, ну, з країв до серединки, і вона, цей клаптик вишитий практично весь, получається мокрим. І тоді вона запихається. У мене ця жорстка, ви ж бачите, якщо хто ви слідкуєте за мною, то в мене є на голубому вишиті, там, на бежевому. Я ще собі додому взяла, оці, що я Merry Christmas вишивала на ДМЦ, то воно теж тверде, але я їх пінкіпами робила. Але взяла ще собі кусок тканини, що на кульки. Я так, знаєте, беру, ніби я три рази маю прожити. Ну, червона в мене є така зелена, гарний колір. У мене є жорстка кольорова аїда. Але отаким чином вона пихається в кульки. І ще хочу вам вже, щоб не робити, наголосити, що ми отримали отакі китички. Подобається мені це слово так, <laughs> китичка. Ой, чекайте, їх треба знімати з цього. Китички. Китички дуже хороші. Я робила допис, але ви чи його пропустили. Я багато дописів роблю. Деякі мені пишуть, о, поки знайдеш, то треба передивлятися все. Ну, як вам сказати? Ну, да, магазин великий, товару багато, роблю дописи. Захочете щось знайти, будете листати, а не захочете, альбоми не створюю. Від початку війни альбоми не створюю, тому що це зараз не актуально. У мене тут воно є, а тут я вже не маю його взяти, де, тому що не поставки не систематичні, не можна сподіватися, що... Да ні на що не можна сподіватися, ніякі альбоми, про що ви говорите. Хочете, листайте дописи, а не хочете, зато воно все в наявності. І я відправляю максимально швидко. Дивіться, вони тако, це китичка шовкової ниточки, вона така важкенька, вона така хороша. У мене перед цим були китички такої. Блін, ледве-ледве-ледве десь їх попристроювала. На сорочки, на це. А це бомбезні, вони густі, вони не кошлатяться, вони такі, от такі, як шовкова ниточка, бачите? Це темно такий зелений бутилочний колір, такий, як в мене є. Я ж, ви розумієте, я вже ці китички намітила на іграшки. Але, угу. Я вже і так запуталася в тих замовленнях, шию всі. Ну, я як запуталася? Я не запуталася, але вже забагато набрала на себе. Це темно-бутилочний колір, це просто червоний колір, правильний червоний колір, такий, як ДМЦ 666. Ну, А це, до речі, десь такий, як, може, 500-й ДМЦ, чи 895, щось таке. О, якщо я не помиляюсь, 823-й, оцей синій колір, якщо когось зорієнтує по кольору ДМЦ, то він такий темно-темно-синій, такий багатий колір, такий темно-синій. Ну, кольори класні. Ну, а це 820-й, класичний 820-й. І це, напевно, що, навіть не знаю, 817-й чи 16-й, вже так не скажу. Так. Це. Він, якщо порівняти його з цим червоним, то він, виходить, вже такий, ще не бордовий, але вже якийсь такий трошки, трошки насиченіший. Отакі китички я маю. Довжина китички з верхівкою. Ой, зараз. Ой, зараз, зараз. Довжина, довжина. Я тут в дописі десь прописувала. Або 9, ну, якщо бути дуже точним, з верхівкою 8. До 9 не дотягує, 8,5. 8,5. Коштують вони 12 гривень. Маю такі 4 кольори. Я не знаю, чого я тільки маю 4. Напевно, що їх вже не було там, де я брала. Я би ще, може, якісь взяла би. Але наразі тільки... Ой, я кажу 4, чого 4? 5 кольорів маю. Ось так. За довге відео, але я вже трохи втомлена і така <laughs> не можу швидко говорити. Дуже хотіла все вам проговорити, щоб ні про що не забути. Ось. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мені пишете, приходите в магазин. <laughs> Ну, відгуки про відео і проговорюєте, і прописуєте. Бережіться і вишивайте. До нових зустрічей!